Опа! Любі хлопчики і дівчатка. Хоча тут хлопчиками важко назвати. Добрі дядьоли, в яких іграшки не дешеві. Сьогодні ми роздивимося ось таку касетку від KENWOOD. Так що, як я і сказав, любі хлопчики і дівчатка, давайте сядемо на місце і ми ближче роздивимося цю касетку. KENWOOD доволі нечасто трапляються на ринку аудіокасети KENWOOD. Ну, ви ж всі прекрасно знаєте, що KENWOOD не виробляв своїх касет. Ну, ми зараз про це і поговоримо. Так що почнемо. Так, ми на місці. І ми розпочинаємо. Сьогодні у нас на огляді ось така касетка. Як ви помітили, це касета від KENWOOD CD54. Як то кажуть, на просторах інтернету заявлено, що це 85-й рік. Але касетка каже, що вона трішки молодша. Ну, тут ви бачите, що це не рідна вкладка. Японці люблять свої вкладки робити. Так що, ну, дістанемо ось так от. Нібито і вкладка. Із доволі нормального такого паперу. Бачите, тут є спеціальний номер. Тут був якийсь написуля приклеєна, і я її віддер. Кумі, блін, майже куні. Так. Крем-сода. Це ніби як якась і рекламка, але думаю, що ці касети десь, можливо, на студії так робили. Ось. Футляр. Футлярчик, тобто боксик. Сумніваюсь, що рідний. Дуже схоже на якийсь не то Фудзі, не то. Ну, бачите, немає ніяких відбитків, що за бренд. Ну, Якась там зборна не поймі хто. Але у нас же ж розмова про касету. Тут ви бачите, у мене є така наліпочка, і ви здогадуєтесь, чому вона там. Немає, бачите, захисту від стирання, тому, щоб нам сьогодні трішечки там відкалібрувати і щось спробувати записати, я вже заздалегідь приклеїв, щоб нам не витрачати часу. Ось ця касетка на просторах інтернету, ну, чомусь пишеться, що це 85-й рік. Хоча, так, у нас є серійний номер, а серійний номер каже, бачите, одиничка друга, що це 81-й рік. І я так підозрюю, що, скоріш за все, десь приблизно воно так і є. Скоріш за все, 81-й. Чому я так вважаю? Тому що в мене є ще ось така касета. TDK SA46. Якщо я не помиляюся, касета 82-го року. І ось що в нас тут виходить. Це повністю однакові касети. Давайте тако, щоб це у нас і там гвинтики, і там гвинтики. Це повністю ідентичні корпуси, один в один. Тобто ви вже всі зрозуміли, да, що KENWOOD виробляв TDK. Тобто KENWOOD замовляла серійники. Так, давайте. Ось так от. Тормашками все вийшло. Серійник. Ну, на TDK так і серійний номер вказує, що це 82-й рік, а KENWOOD 81-й. Тобто ці, можливо, корпуси ще з 81-го приблизно вже штампувалися. І, можливо, цю касетку ще раніше штампували, ніж саму касетку SA. Або просто використовували вже ці корпуси. Ось. Але це повністю одна і та ж сама касета. Тільки що тут KENWOOD, а тут TDK. Зробимо ми ще. Ага, бачите. І Та ж сама подушечка. Подушечка, бачите, роздвоєна така. Не сама основа цієї подушечки роздвоєна. Так, і мають смужечки, червоні смужечки, бачите, однакові. Тобто і стрічка використовується теж одна й та сама. Давайте спробуємо подивитися стрічку. Стрічку ми зараз подивимося. Так. Давайте ближче. Коричневого кольору. Шоколад. Ось такий от просто шоколадна-шоколадна стрічка. Гарненька. І давайте порівняємо з TDK. Так. Я не думаю, що там будуть якісь відмінності. Давайте ми отако раз. Значить, KENWOOD у нас буде зверху, знизу TDK. І оп-оп-оп-оп. Подивіться. Вони повністю ідентичні. Ну, TDK, здається, трішки-трішки темніший колір має. Якби це було різні корпуси, там білий і чорний, то ну, зрозуміло, що там би було би відтінок мінявся би точно. Але тут чорні корпуси в обидвох варіантах. Ні, TDK все ж таки, якщо я не помиляюся, напишіть в коментарях. Чи тільки мені здається, ну здається, що TDK має більш темнішу стрічку. Хоча по всьому остальному, ну, ніби одне те саме. А от під таким кутом, ну, ніби однакові. Можливо, якщо тако подивлюсь поза камеру, ви знаєте, поза камеру вони реально здаються однаковими повністю. Ну, можливо, якийсь там є нюанс. Ну, знаєте, як рік різниці, і десь там составчику трішки змінили напилення того порошку. Але KENWOOD і TDK, як то кажуть, мама та одна, мама одна, тато один.
Ось. Тільки шапочку змінили. Одна і та сама касетка. На цю касету я не буду нічого сьогодні записувати і калібрувати. Тут гарний запис. І мені він дуже подобається. Я його хочу послухати. Ось тому стирати я не буду. Ну, я ж так розумію, що ніхто ж не сумнівається в якості стрічки TDK, тим більше SEI. Тобто це безпрограшний варіант для запису такі стрічки. А от KENWOOD, я теж думаю, що безпрограшний варіант, але заради цікавості ми зараз підійдемо до деки і спробуємо калібранути, ну і трішечки писанути. Так що вперед. Так, ми на місці і сьогодні на декі від Соньки 805 будемо калібрувати. Так, натискаю калібровку і відпускаю паузу. Так. Думаю, що все буде good. І стрічка нормально калібранеться. Бачите, все чудово. Відкалібрувалася стрічка. Ну і тепер давайте щось спробуємо записати. Я намагаюся ставити завжди на 0. Так, ну я думаю, що нам цього буде достатньо, і ми не будемо там довго прописувати. Нам трішечки почути всього-то на всього різницю. Давайте спробуємо так. Матанем. І Знаєте, чую трішечки є такий шум, присутній шум. Давайте зробимо, значить, як ми зробимо. Я спробую використати шумодав. Спробуємо. Так, у нас буде Dolby B. І спробуємо записати з Dolby. Як воно буде, в принципі, звучати, так? Давайте ще раз. Так, по нолях. Музичка. Ой. Думаю, нам цього достатньо. І зараз ми спробуємо послухати, що ж у нас вийшло з шумодавом. А от з шумодавом вийшло все просто ідеально. Я б сказав, навіть дуже, як і оригінал. Цього достатньо. З шумодавом, в принципі, вообще круто вийшло, записалось. Тобто, якщо ви слухали в навушниках, я думаю, що ви чули різницю. При звичайному запису було відчутно трішки шуму. Можливо, для тих років це було нормальне явище таке. Ось, бачите, і цю касету використовували як мастер-копію.
Цю наліпочку я не знімав, вона приїхала з Японії з такою наліпкою. Доволі непоганий тут був запис, але коли я прослухав там в кількох місцях, запис був спорчений саме калібруванням. Тому цей запис, який був тут, це був гурт Мальта. І я перезаписав її на іншу касету. А цю, бачите, ми сьогодні пожертвували для калібровки і трішки запису. От хороша задумка прописати цю касету саме з шумодавом. Ось. Получилось доволі бомбічно. Ось вона, брат і сестра. Ось так от вони виглядає гарно. Так. На цьому буду закінчувати. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу KENWOOD а-ля TDK. Як вам вони? Чи мали справу ви з такими касетами з KENWOOD? Ставте вподобайки, підписуйтесь, хто ще не зробив цього. Я буду дуже вдячний вам. А якщо хтось захоче матеріально підтримати мій канал, буду дуже вдячний вам. Це буде мотивувати. Ось. Так що вподобайка, коментар, підписка і слава Україні!